Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас з вами заняття про добро, про добре відношення людини до тварин. Діти, сьогодні день, коли всі люди говорять про безпритульних тварин, про те, як треба і необхідно до них відноситися і допомагати. Як ви думаєте, хто такі безпритульні тварини? Так, це тварини, які залишилися без домівки. Дійсно, на вулицях з'являється багато безпритульних тварин. І ви, напевно, часто зустрічали самотних котиків та собачок. Як ви гадаєте, звідки вони з'являються? Чому люди залишають своїх чотирилапих друзів? Як можна назвати таких людей? Дійсно, жорстокими, безвідповідальними. Адже раніше люди і тварини були дуже дружніми. Це саме люди приручили котів і собак. Хоч коти і собаки були і є гарними мисливцями, але в кожного із них дуже різні характери. Вони мають певні риси і повадки, але все одно вони намагаються бути разом. А зараз пропоную до вашої уваги мультвікторину. Як називається команда рятівників, які завжди були готові прийти на допомогу? Герой цієї казки завжди ходив у чоботях і допомагав своєму господарю стати багатієм. Герой цього мультфільму не любив сваритися з мишами, хотів завжди з ними дружити. А у цієї героїні з казки загорівся дім. Всі ці тварини дуже віддані по відношенню до людини, але за певних обставинах люди їх зраджують, виганяють, ображають. І, на жаль, на вулицях все більше і більше безпритульних тварин. Як ви гадаєте, що треба і що не можна зробити, якщо вам зустрілась бездомна тваринка? Заборонено махати палицею або рукою, кричати, намагатися відібрати у неї те, що їсть, підходити і гладити. Пам'ятайте, при зустрічі з собакою намагайтеся повернути або обійти з іншої сторони. Не кричіть, зверніться за допомогою до дорослих, не дражніть собак. Як ви гадаєте, Тварини, які не мають домівки, живуть на вулиці? Не тільки. Є люди, які допомагають таким тваринам. Їх називають волонтерами. Волонтери створюють приюти для безпритульних собак та котів, годують їх, лікують, піклуються, шукають для цих тварин нових господарів, організовують акції «Дай лапу, друг» в багатолюдних місцях, де пропонують взяти додому котика або собачку. Будь ласка, поміркуйте вдома разом з рідними, чим би ви могли допомогти безпритульним тваринам. І запам'ятайте, домашні тварини – це не жива іграшка. Вона така ж жива істота, як ми, своїми потребами, особливостями, характером. Найкращі, а іноді навіть єдині друзі, які ніколи не зрадять вас. Бережіть та піклуйтеся про них.